Від початку тижня ми у цій студії говоримо про нові соціальні та медіапроекти, які з'явились під час революції і продовжують успішно працювати в Україні. Сьогодні ми поговоримо про своєрідний медіафеномен онлайн телевізійного мовлення «Громадське ТВ» з однією з ведучих та репортерів Настею Станко. Дякую, Настя, що знайшли сьогодні для нас час.
Дякую, що запросили.
Отже, «Громадське ТВ» успішно продовжує працювати і здобувати авторитет глядачів. Чи очікували ви, коли починали це, що проект буде таким успішним?
Я згадую, в нас було кілька стратегічних сесій. Почали ми в листопаді минулого року. Десь у нас була стратегічна сесія, одна з них, коли ми думали, як це все буде виглядати, всі десь у вересні місяці. І ми собі уявляли, наприклад, що через років 5 ми займемо місце першого національного, будемо на першому національному, але перший національний має бути в іншому вигляді, зрозуміло, не державним телебаченням. І в лютому місяці цього року нас самих запросили, брали нашу трансляцію для того, щоб показувати її на першому національному. Для нас це було просто як грім з неба, тому що ми взагалі не очікували такої пропозиції, так? Але річ не в першому національному, не це головне, а головне те, що та кількість глядачів в якісь найгірші періоди часу, на жаль, найгірші, було просто колосальна. 150 тисяч глядачів в Ютубі лише щосекунди з'являлося. Це дуже велика кількість, і ми перегнали майже всіх тоді.
В чому тоді таємниця успіху? Як ти думаєш?
Мені здається, що вся річ в щирості, в тому, що глядач, який нас бачить, він бачить, що ми не блефуємо, що за нами не стоїть хтось, якийсь власник, якийсь олігарх, як це відбувається на інших каналах великих українських. Не стоїть державна пропаганда, тому що Перший національний був державною пропагандною машиною до того, як керував країною Янукович, до цього часу, поки він керував. І в цьому і вся річ. Глядачам дуже подобалось, вони нам самі писали, що от ззаді ведучої, як у вас тут ходять режисери, оператори, вони бачать, як все це робиться. І навіть деякі помилки, там технічні, які в нас були, вони також в чомусь були позитивні, в тому, що вони бачать, що це справжнє, що це так, як і відбувається телебачення, що глядач міг зазирнути трошки за камеру цю, так, подивитися, як це робиться. І ще в тому плюс, що нам писали часто про якісь наші помилки, і ми старалися виправлятися в студії. Тобто і просили людей говорити нам і про помилки, і про те, що вони хочуть бачити. І ми з ними спілкувалися, коли вони нам давали якісь новини чи інформацію там в Фейсбуці, в Твіттері, дзвонили в Скайп, то все вони могли сказати, що думають.
Люди відчували зв'язок. Чого тоді не вистачає громадському сьогодні, як ви вважаєте?
<laughs> Я би сказала, перше, грошей, тому що <laughs> зараз справді є фінансові проблеми, тому що так люди нам спочатку дуже допомагали, тепер стали менше допомагати. Можливо, це в зв'язку з тим, що от зараз люди дають гроші, наприклад, на українську армію, ще там на якісь проекти, але не вистачає, звичайно, досвіду, не вистачає людей. Можливо, це дуже добре бути такими щирими І показувати все, що за кадром, але десь, от, наприклад, у нас зараз йдуть дебати, там Мустафа Найєм хоче, щоб в нас з'явився суфлер. Ми завжди говоримо, що ми телебачення без гримера, тобто, що все як є, та і без суфлера, але якісь речі, ну, потрібно все-таки змінювати, щоб все було чіткіше, більш схоже до класичного телебачення.
І без суфлера. Організованіше.
Так, але якісь речі, такі як, наприклад, стріми, постійно пряма трансляція з місця з гарячої точки події, ну, воно ніколи не зміниться.
Якраз про це я також хотіла запитати, тому що ви багато стрімили з різних подій, і насправді вся ця робота була доволі небезпечною, залишається, напевно, небезпечною. Що вами керувало і керує?
Я просто згадую, я іноді працюю ще випусковим редактором, і от в січні, коли почали на Грушевського палити шини, так, то всі журналісти наші хотіли йти туди стрімити. Тобто <laughs> нікому не хотілося працювати за кадром чи в кадрі, а йти саме туди. Ну, я не знаю, це був такий потяг, і я також дуже багато разів там стрімила. Ну, якось адреналін в людині грає, і їй здається, що там вона має бути, тобто відчуває якусь реальну журналістику, та себе відчуває журналіста в місці, в гарячому місці події. Мені здається, що от адреналін всіх нас тягне туди. Ну і взагалі в нас журналісти, ну я б сказала, безстрашні. Немає людей, десь в інших редакціях думають, якби навпаки вберегтися від якоїсь небезпеки, то наші журналісти, більшість з них навпаки хотіли б небезпеку. Ми постійно там фактично б'ємося словесно, хто поїде на схід, хто поїде там, в Одесу, і всі хочуть, але всі не можуть поїхати, хтось мусить працювати в студії.
Знову ж таки про небезпеку для роботи журналістів. За результатом 2013 року Україна була визнана країною з невільними медіа, Freedom House визнав. Чи змінилася ситуація сьогодні, чи змінюється ситуація сьогодні, і які виклики стоять сьогодні перед журналістами в Україні?
Ну, мені здається, що зараз журналістам в Україні працювати, мабуть, найважче, ніж де-небудь. Можливо, і там в Нігерії, де викрадають зараз дітей, також працювати важко. Але от коли наш журналіст Сергій Грішин був, наприклад, в Слов'янську, його також затримали сепаратисти на якийсь час. Ну, реально, тобто, ти знаєш, що твого колегу, там, нехай не тільки з громадського, будь-кого, можуть затримати, він може не вернутися. І от з журналістами, які були викрадені в Слов'янську, ми взагалі не знали там на протязі 2 тижнів, що з ними відбувається. І, чесно кажучи, там молили, що вони були живі, але не знали, ну, думали, що шансів мало дуже, тому що ми знаємо, що були люди, яких убили, так, в Слов'янську. І ну, ти просто їдеш і ти не знаєш, що з тобою трапиться. Я, наприклад, їхала в Крим на референдум, мої колеги мене не відпускали там до того, що викрадали мої речі, тільки щоб я не поїхала туди, тому що, ну, дійсно, Може статися будь-що і в будь-який момент. При тому, що, ну, коли ти, мабуть, на війні, тобі навіть якось десь легше, тому що принаймні є якісь правила, і ти їм слідуєш як журналіст. Тут правил немає ніяких, ти не знаєш, хто там може на тебе напасти. Це будуть, як в Сімферополі на нас хотіли напасти якісь там просто бабусі, які почули, що ми з Києва, так? Чи це будуть кубанські козаки, чи російські солдати. І, ну, російські солдати в цьому випадку якраз були наймиролюбнішими, тобто журналістів вони не чіпали.
Тобто небезпека для журналістів залишається.
Та, і ніхто не може, на жаль, тебе, ну, спасти звідти і захистити.
Захистити. Дякую і тримайтеся, і бережіть себе.
Дякую вам.
І нагадаю, що глядачам, що у студії «Голосу Америки» була Настя Станко, репортер Громадського ТВ.